Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами, як завжди, Оксана Цибуля та Назар Задерій. Одразу переходимо до новин.
Починаємо ми з деокупації Криму. Сьогодні президент затвердив стратегію деокупації та реінтеграцію Криму. Він підписав указ. Рішення про ухвалення цієї стратегії було на одному із засідань Ради національної безпеки та оборони. Сьогодні на сайті Офісу президента вже з'явився документ з повним текстом цієї стратегії. Власне, в Офісі президента повідомляють, зацитую таку преамбулу, про що йдеться в цьому, власне, документі. А він визначає комплекс заходів дипломатичного, військового, економічного, інформаційного, гуманітарного та іншого характеру, спрямованих на відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України і міжнародно визнаних кордонах шляхом деокупації та реінтеграції Криму. Стратегія визначає пріоритети для держави щодо захисту прав і свобод людини, порушених внаслідок тимчасової окупації Кримського півострова.
Але я так думаю, що все ж таки ми не всі деталі знаємо з цього документу, там тільки загальні положення, якщо відверто.
Ну, ми можемо відкрити зараз цей документ, і там йдеться багато.
Ну, тут дуже, дуже багато тексту, але я хочу сказати, що деякі пункти, наприклад, пункт 17, він відображає те, що відбувається взагалі-то. Це перетин кордону, не тільки так.
Там багато декларацій, там, що у нас Крим – це Україна, ми йдемо, не визнаємо референдум, так, і там йдуть описані якісь кроки з реінтеграції, але для початку потрібно, щоб була деокупація.
Ну, не визнаємо референдум, деяке так.
Реінтеграція вже мала бути за логікою наступним кроком. Ось. І загальні положення, тут щось понад 90 пунктів в цьому документі, і ось там є, власне, пункт про власне, деокупацію. І йдеться там про... Одну секундочку, вибачте. Ось. Особливості, власне, якщо ми перевернемо трошки вгору.
Я просто не знаю, де по документу.
Ось воно. Особливості державної політики щодо забезпечення деокупації території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Зачитаю один пункт, більше з цим документом ви можете ознайомитись у нас на сайті. І ось 92-й пункт. Україна ініціює міжнародний переговорний процес щодо визначення модальностей звільнення тимчасово окупованої території та відновлення на цій території конституційного ладу України, ґрунтуючись, зокрема, на положеннях меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а також на результатах діяльності Кримської платформи.
Ну і окрім цього, сьогодні також президент, він ввів дію указ, ну, своїм указом ввів дію санкції РНБО про санкції проти Мотор Січі. Ну, це теж просто було прийнято, а тепер вже ввів дію.
Угу.
Ну і в Києві ліквідували пожежу, яка була на вулиці Саксаганського.
Отут, біля нас, неподалік.
Так, неподалік. Ну, ліквідувала.
І що хочеться одразу сказати, що рух вулицею вже відновлено, пожежу вже ліквідовано.
Ніхто не постраждав. Якщо казали про те, що було евакуйовано 10 людей, то врешті інформація такою залишилася, постраждалих немає. Можете бачити світлини у нас на сайті, як все це відбувалося. А в Telegram-каналі є ще й відео.
Надзвичайна подія. Власне. І
Київські маршрутки. Київські маршрутники, вони офіційно проситимуть про те, щоб їм дозволили не працювати, бо працювати під час карантину, вони кажуть, що це збитково. І вони наводять приклади, що їх штрафують за те, що вони перевозять велику кількість пасажирів, штрафують на 17 тисяч гривень, і самі перевізники заявляють про те, що водію дуже важко відмовляти пасажиру зайти у салон. Ну, тобто це провокує конфлікти, і на це витрачається час. Тому вони просять Київську міську державну адміністрацію, сказали про те, що будуть звертатися і просити дозволити їм не працювати. Вони не можуть самостійно прийняти це рішення, бо все ж таки в них є договір з Київською міською державною адміністрацією.
працюють. Угу. Ну і ще, власне, Ігор Мойсеєнко, голова Асоціації перевізників Києва та Київської області, розповів Інтерфакс Україна, що будуть здорожчувати проїзд, власне, в цих маршрутках ненависних для мене.
Але це не пов'язано з карантином. Він теж сказав про те, що навіть подорожчання проїзду до 10 гривень, як передбачається, то це з суботи вже, якщо я не помиляюсь, так, то це все одно не перекриє витрати, тобто їм все одно краще залишатися на місці.
Уже з цієї суботи. Тому що зараз, згідно карантинних норм, маршрутки можуть перевозити лише 11 людей.
Так, так. І карантин у Києві, про мер Кличко каже про те, що все ж таки він допускає таке, що транспорт може зупинитися, але разом з тим він казав про те, що транспорт мається на увазі зупинитися саме приватний, як я розумію. Бо, наприклад, про метро йде мова про те, що будуть люди користуватися спецперепустками. Це теж його інформація, але він сказав це лише після того, як буде кратне збільшення кількості захворілих на добу.
Угу.
І коли буде вже критична ситуація. Поки що я розумію, що критичної ситуації немає, бо це свіже інтерв'ю Кличка, і він сказав про те, що коли буде критична ситуація.
Ну, вже ми бачимо, як скупчення людей, які їдуть на роботу, і постійно ми бачимо ці конфлікти.
Наразі все працює.
Реально, так якось говорив в інтерв'ю Інтерфакс Україна Ігор Мойсеєнко. От, щось треба з цим робити, так.
Ну, що водіям доводиться ці конфлікти вирішувати врешті так. Я так розумію, що просто коли ти кажеш 12-й заходить, а ти йому кажеш, ні, не зайдеш. Ну і це...
А людині потрібно їхати на роботу. І що ти зробиш?
А він не може його висадити. Ну, тобто це все ж таки, йому треба викликати правоохоронців для того, щоб це зробити. Ну, вони ж теж не можуть самостійно.
Ну, міській владі, власне, потрібно подумати, як це все робити, от, забезпечувати.
Маленька рефлексія. В нас же був локдаун рік тому. Треба подумати.
Відбувалось абсолютно те саме, ті самі черги були.
Стабільність – наше все.
Закликаємо вас, якщо вже є така ситуація, реально вдягати маски, намагатись дотримуватись дистанції, ну і, звичайно, мийте руки. Все, що можна зараз порекомендувати в боротьбі з цією хворобою.
Мийте руки завжди. Це не тільки під час боротьби з коронавірусом.
Завжди. Носіть з собою антисептики,
Просто мийте руки завжди. Так.
звичайно. Ось.
Це всі новини на цю добу.
Наразі це всі новини. Більше новин на сайті umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. От. А о 19:00 буде 16+. Гостем програми буде Ярослав Юрчишин, нардеп «Голосу». Будемо розбиратись, що ж там за розкол пішов у фракції. Буде цікаво. По-любому. <laughs> Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей.